е, що все буде у нас настроєно в цьому ефірі. Но є свої сподівання на те, що ми починаємо саме головне, це пряму трансляцію. Пряма трансляція стосовно продаж кондитерського соняшнику Геракл врожай двадцять четвертого року. І це буде перша репродукція, вирощена в Україні. Дивіться, погнали. Е, в нас є досвід того, що ми вже чотири роки працюємо над вирощуванням кондитерського соняшнику. Кондитерський соняшник ми отримуємо з Європи, з Болгарії, отримуємо ми еліту, висіваємо ми її в, в, в Україні, в Полтавській області. І, скоріш всього, наші сподівання на те, що ми будемо з вами більш докладно про це все розмовляти в процесі. Чекали просто на це відео. Це відео виходить, це йде прямий ефір. Прямий ефір буде в нас дуже такий несподіваний, дуже ми до нього готувалися, но в нас збой пішов по YouTube, і прямі ефіри не могли дати нормального досвіду по трансляції через відеокодери і тому подібне. Багато було настроєк, і ми вирішили виступати вже в прямому ефірі. Цей ефір буде простий, це буде з телефону. Це простий айфон, який дасть змогу. По-перше, треба вже було зробити консультоване відео, то, що ми є, то, що ми зробили, то, що ми будемо робити в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році з вами, мої шановні аграрії. Давайте так, по-перше, всіх вітаю. В нас на зараз вже середина листопада, двадцять четвертий рік. Що ми вже зробили і що ми можемо вам предоставити, яку можливість. Дивіться, є такий список всіх питань, які виникали у людей, що треба робити, щоб отримати гарний, якісний насінневий матеріал, і що будемо робити ми. По-перше, дивіться, коли починаємо продаж насінневого матеріалу, строки та постачання кінцевому споживачу. Дивіться, по-перше, це питання дуже важливе, і ми його вже на дев'яносто відсотків запустили, тобто на зараз іде доробка насіння. Вже ми віддали зразки на компанію «Агросерт», яка зробить для нас дуже стосовний, як завжди, висновок по свідоцтву на Геракл, першу репродукцію стосовно енергії проростання, стосовно всхожості. Ми вже заклали свої досліди, ще залишились такі малі питання, тобто буде йти фракція чотири плюс, буде йти вона з двома вагами, тобто, тому що вирощувалося Геракл в двох регіонах. Це буде йти з Полтавської та Вінницької області в цілому. По двом областям були різні опади, були різні технології там в малих співвідношеннях по обробітку по листку, по технологічній базі. Там, де примінявся Геліантекс, це одна справа, там, де не примінявся, це інша справа. В цілому, дивіться, по масі тисячі, маса тисячі буде не менше, ніж сто двадцять грам. І посівна одиниця буде складати десять кілограмів, як і поточні роки. Це буде йти від вісімдесяти до вісімдесяти двох тисяч штук в одній посівній одиниці. Складова частина якого це буде йти висів від тридцяти до тридцяти двох тисяч на гектар, тому в цілому одної посівної одиниці буде хватати в цілому на два з половиною гектари. Хто бажане, там є приклади там інших технологічних баз, проміжок по міжряддю та інше, тоді від двох з половиною до трьох гектарів. Ну, тобто ще є там засухостійкі регіони, де висівається двадцять вісім тисяч на гектар. Поїхали далі. Поїхали далі. Саме таке наступне питання. Наступне питання – строки кінцевому споживачу. Е, ті е, клієнти, які вже зробили предоплату або е, для них сформували вже е, договір та е, рахунки фактури, е, ми можемо гарантувати, що е, насінневий матеріал до вас Геракл перша репродукція з обробкою фунгіцидною Fire та Maxim Excel буде попадати до е, всім нашим клієнтам, попаде у двадцять четвертому році. Тобто до кінця двадцять четвертого року всі питання по постачанню насінневого матеріалу ми закроємо. Як це буде робитись? Скоріше всього, це, як завжди, ми робимо або е, офіційний склад міста Дніпро, це вулиця Панікахіна проти епіцентру, можете забирати там насіння, або це буде відправлення новою поштою, або нашим автомобілем за наш рахунок. Тобто ж всі е, логістичні питання на себе бере компанія «АВС Стандарт». Ми в цілому це вже проробили другий рік, і у нас немає питань по логістиці. Тобто ж завжди логістична операція проходила успішно, е, доставляли до дверей або до складу, якщо потребує е, клієнт, або до відділення. Ну, це було завжди надійно, зафасовано і відправлене нашим клієнтам. По документообігу все теж ми питання закриваємо зразу, тобто ніяких питань не буде. Друге питання, дивіться, яка буде фракція, маса тисячі штук, чим оброблена. Знову таки кажу, фракція буде чотири плюс, маса тисячі буде не нижче, ніж сто двадцять грамів, обробка буде йти в нас фунгіцидна, це буде йти фунгіцид протруйний Fire в повній нормі, це від компанії Nertus, і буде йти в повній нормі протруйник фунгіцидний Maxim Excel від компанії Syngenta.
Е, По е, далі. Ні, дивіться, в цьому році ніяких стимуляторів росту не буде, тому що це вся обробка йде стимуляторами та інсекта. Краще робити його перед внесенням на поле. Тому в цілому, дивіться, по цьому всьому питаннячку знову ще вернемось, тому хто додивиться відео до кінця, у вас буде такий формуляр по трансляції, внизу буде йти силочка, в якій ви побачите такий момент. Дивіться, всім, хто бажає, ми будемо відправляти, будемо відправляти або стимулятор росту для обробки насіння Регаплант від Академії наук України, там, там норма йде двісті п'ятдесят міліграмів на одну тонну обробки, або препарат насіння Турбо, теж дуже комплексний, стимулюючий від компанії Life Biochem, там норма йде обробки одна літра на гектар. Ми домовились з компанією, виробником компанії Life Biochem і будемо поставляти клієнтам одну літру, хто з нами зв'яжеться в опису, або напише на Viber. Тобто Viber буде вказаний теж внизу, ну, тобі ж, я думаю, це все буде понятно. Хто додивиться відео до кінця, той зрозуміє, що цікаві моменти завжди будуть. Ну, в цілому, поїхали далі. Далі, на кожну партію компанії дає свідоцтво Агросерт енергія схожість. Звісно, на кожну партію постачальника компанії «Стандарт» ми надаємо, надаємо з мокрою печаткою, або як вам буде зручно, тобто ті моменти, в яких ви завжди можете побачити енергію та всхожість вашого насіння, яке ви будете висівати. Ну, я скажу вам так, що на протязі останніх чотирьох років, скільки ми працюємо, не було жодних недоліків на того, що е, у нас недолік по тому або по тому. Було в тому році момент, коли е, клієнти отримали насіння, і воно було не так дороблено. Була одна партія, це, звісно, е, така була проблематична конфігурація в тому, що ми завжди стараємось, но не було змоги тоді виїжджати на завод, і ну, це питаннячко ми вирішили в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році з компанією «Стандарт» буде йти тільки якісне кондиціонне насіння одно в одно, і там не буде ніяких недоліків. Тобто по доробці насіння у claas, по протруйникам фунгіцидним повна норма. І останнє, то що по інсектицидним від дротяників та інших шкідників на полі, я розумію такий момент, потрібно буде зробити ще один там доклятніший момент, ми виступимо пізніше, в якому ми обозначимо то, чому треба це робити на весну і чому потрібно робити, ну, не всім клієнтам, хто там бажає, южні регіони це не дуже потребують цього фаху. І в цілому ми розберемося, тому що стимулятори росту це буде наші нові топові е, моменти, при яких ми будемо відправляти нашим клієнтам, які будуть ну, участвувати в наших розіграшах. Добре, далі поїхали. Чому постачальник застосовує інсектицидні протруйники восени? Ну, я відповів на це питання, тобі ж постачальник не то, що не обробляє інсектицидним протруйником на перед, ну, восени, а тому що інсектицидний протруйник буде класно працювати свій законних чотири неділі, коли ви його обробите там бетономішальці або оприскувачі, або інше перед посівом. Так що сподівання ці всі будуть здійснюватися. Тому що це є один момент такий, що в кондитерському насінні обробка круїзером та кайзером подібних, тобто по ДВшки інсектицидним протруйникам, може влияти на іще енергію проростання. Тому давайте не будемо зволікати, це вже дослід, і давайте підемо далі по всім цим питанням. Наступне питання. Яким чином буде відбуватися постачання насіння посівної одиниці десять кілограмів, вісімдесят, яким чином буде відбуватись по Україні? Ну, дивіться, чому ми дуже-дуже-дуже стартуємо завжди до Нового року? Тому що ви бачите, що страна-агресор завжди робить своє діло в такому аспекті, що ці всі накладні моменти по енергопостачанню населенню та підприємствам дає свої збої. І щоб не було збоїв потім, що немає енергопостачання, якийсь бехбех або та лінія не так допрацювала, і ще інші моменти, які були у різних виробниках, ми завжди до Нового року здаємо об'єми, при яких ми вже отримали чаще всього, чаще всього дев'яносто відсотків насінневого матеріалу к нам попадає до Нового року. Якщо це і буде дороблене насіння, і воно поки що буде хранитись на спеціалізованому складі, то е, до кінця січня двадцять п'ятого року ми його отримаємо і буде повністю постачання зроблено на, на клієнтах. Дивіться, ще є такий е, момент, момент, е, що хотілося зразу сказати, тобі ж це анонсоване відео для того, щоб ви розуміли, що ми є, що ми підприємство, що ми завжди йдемо на ваш бок, і це все буде добре. Дивіться, завжди підприємство залишає е, насінневий матеріал кондитерського соняшнику е, за залишком. Залишок – це для того, щоб люди, які змогли там досіяти неправильно виставлена сівалка або інші питання, або на там демоділянку, або там на інші цілі, завжди десь по п'ятдесят посівних одиниць кожного соняшнику ми залишаємо у себе. Ще залишаємо соняшник недороблений, тобто ж без доробки хімією. Тобто теж є свої поняття того, що Наші клієнти, є багато клієнтів, які не багато, а є вже костяк клієнтів, які роблять по екологічному землеробству, у них є сертифікації, їм потребується той момент, що соняшник повинен бути недороблений. Но на зараз, на зараз ми масштабно розповідаємо про те, як це буде працювати. У нас було вже питання по Дніпропетровській області, по Васильковському району, у нас зараз він Синельниковський, Васильковка, де клієнт каже, що я буду обробляти насіння триходерма. І якщо воно буде працювати отак, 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 то триходерма вся піде, ну, тобі ж, під откос. Ну, я думаю, що це питаннячко на зараз ще, воно, воно може плануватися вирішуватись, але так як це клієнт, який з нами ще не працював, ми будемо проробляти це питання в дальнішому. Тобто, якщо у вас потреба є в тому, що ми з вами на зараз розповідаємо, і є момент в тому, що ну, мені щось непонятно або щось, щось, дивіться, є група Viber. Багато наших клієнтів в Viber знаходиться. Це все цікаве від АВС Стандарт. Це зроблено для того, щоб ви завжди могли туди написати, сфотографувати, зняти відео, задати питання або побачити якийсь вже висновок, який вам буде до сподоби. І ми завжди будемо в цьому питанні з вами відкриті. Ще є в нас канали зв'язку. Ну, тобто ми завжди відкриті. В нас завжди є представник на складі міста Дніпро, вулиця Панікахи, два. Це одинадцятий корпус, орбіта. Хто не знає, рядом знаходиться п'ятнадцяте відділення Нової пошти, або з іншого боку там є АВТ Баварія, тобі ж салон Б М В, або, ну, тобі ж це не дуже такі складне. Ми вибирали склад ще в дванадцятому році для того, щоб людина могла знайти, не путалась, не їхала в центр міста та подібне. Тобі ж Запорізьке шосе, напроти епіцентру, далі все Google Maps або наші співробітники всі вам допоможуть. Дивіться, стосовно доробки насіння. Ну, ми в цьому році на, на це заклали дуже багато зусиль. Е, наші люди в цілому можуть мати вже такий класний дослід, що ми, ну, тобто в нас не буде питань по доробці, висіватися буде все чітко, ясно, понятно, однокаліброво, щоб там хто не розповідав, що там може бути десять фракцій і тому подібне. Ні, це буде і по масі тисячі класне насіння, це буде високоякісне насіння, це буде, звісно, перша репродукція, це буде доробка фунгіцидних протруйників, це буде то, що буде технологічна база, тобто стосовно ще технологічної бази. Технологічна база вирощування кондитерського соняшнику допомагає кожному зрозуміти, які недоліки в нього є по їхнім технологічним базам, що потребує якісного ще доробки в себе, може хтось ще своє щось може доповнити. По мінералізації стосовно робіть аналіз ґрунту, стосовно обробки полів, ну дивіться, е, соняшник е, кондитерського крупноплодний соняшник кондитерського напрямку Геракл — це соняшник, який стійкий до шести раз вовчка. Не, немає ніяких от на сто відсотків заходів про те, що соняшник по соняшнику не буде е, спонукати е, рослину паразит е, вовчок, не робити з вашому полі трошки знижені показники по якості. Но в цілому скажу вам таку річ, яка вас е, трохи е, натолкне на те, що це дійсно якісне насіння, яке дасть е, спроможність е, давати гарні врожаї, а вам е, гарні прибутки. Дивіться, є вже багато дослідів, є е, моменти, при яких ми саме проводили досліди. Скажу так, що вони були позитивні. Багато є моментів про тому, що, е, що таке дисковка, коли людина задає питання, чому в мене нема такого калібру, або чому він наче сохнути. Ну дивіться, якщо в двадцять четвертому році це було негативний фактор в усьому, тобто в політичній, в військовій, в агрономічній, об'єктивно в погодній сфері, тобі ж одні негативні фактори, то що ми, ми можемо розуміти, що пів України сиділа без вологи при аномальній температурі, яка там на ґрунті показувала до сімдесяти градусів тепла, ну, по Цельсію. Тому дивіться, якщо ви хочете отримати класний врожай, класний калібр, якісні показники, то, будь ласка, по-перше, це попередник, якщо соняшник по соняшнику, то тут же на вас от іменно вся вже надія. Якщо в цілому там кукурудза, соя та подібне, це інше питання. Якщо по сої, дивіться, ще питання такого чину. Дивіться, хвороби по сої і по кукурудзі, вони дуже, по сої і по соняшнику, вони дуже схожі. І тому е, захист фунгіцидний, це буде оптимальна дія. Якраз таки всі ці моменти по біофунгіцидам, грибковим, таким як там триходерма та інші, да, звісно, це класно буде поле захищати. Но е, я розумію, що дійдемо до того, що і деструктор стерні буде примінятися перед тим, як буде з осени, щоб обробляти рослинні рештки та інше. Ну і що хотіла ще сказати. Е, рихлення, глибоке рихлення, це дуже буде спонукати, тому що коренева база у цього соняшника, вона йде там до двох метрів, широкий листовий апарат, технологія, технологія Green Steel, ну, тобто, як будемо бачити на полі, ми не там біжимо за великими кошиками, ми біжимо за класними якісними показниками, за налиття нашого кошика, за формування класної фракції і за, за здавання її далі. Стосовно по здачі насінневого матеріалу. Дивіться, у двадцять четвертому році дуже багато виробників показали якісні показники по калібру, тобі ж е, драконій зуб не у кожного е, нашого клієнта був. І тому, е, коли е, по Вінницькій області е, люди, аграрії зібрали насінневий матеріал кондитерського соняшнику, вони дуже файно загрузили всі дрібні торгові марки крупною фракцією, тому що там були опади, а де є і на поливі було. Тому чекайте, любі друзі, дивіться, якщо соняшник олійного напрямку дає показники вже до двадцяти семи тисяч за тонну з П Д В, то є всі сподівання на те, що з нового року, це буде січень, лютий, ви здасте по мінімальній ціні там по сорок тисяч за тонну. Якщо воно буде дороблено, перша доробка повинна бути, первічка, убрати весь, кажуть, шлак з цього всього моменту. Ну а в цілому остальне вже буде залежати тільки від висновків. Ми будемо багато, багато, ми співпрацюємо, багато доводимо до того, щоб це, вся лінійка, то, що ми продаємо, і кінцевий вихід з поля мав момент про те, щоб на здачу. Дивіться, ціни таких там торгових марок крупних, як Сан Саныч та подібних, вони зараз ще не дають тих сподівань, щоб ми розуміли, що там буде ціна вище тридцяти п'яти тисяч за тонну, якщо калібр слабуватий буде в зв'язку з погодними факторами. Но скажу вам так, при показниках в середньому двадцять центнер з гектару, в середньому показниках, я думаю, що все буде добре. Буде добре, це дуже файний дослід, файний дослід того, що ми можемо завжди робити і для вас якісний насінневий матеріал, а ви як фахові фахівці в своїй справі, точніше так сказати, можете повністю заряджати позитивом те, чим ви займаєтесь. Тобто бачити гарний результат на полі, бачити гарний вихід врожайності і бачити фінансовий підхід до ваших справ. В цілому, всі, я думаю, розуміють, що вже ми переходимо на безготівкові рахунки. Безготівкові рахунки в цьому, в цілому, як це може от іменно в цілому сказати, тому все це буде йти по безготівці, ваша здача насінневого матеріалу та й закупівля його. Дивіться, соняшник Геракл, він і на зараз на реєстрації в Міністерстві аграрної політики, тому всі рахунки, які будуть виставлятись е, по безготівковому, е, по безготівковій передоплаті, воно буде відписуватись насінням соняшнику, або насіння- насінням кондитерського соняшнику, або насіння кондитерського соняшнику, е, Геракл, ну це, це тільки роки через два. Тоді, е, дивіться, є розуміння, є договірні або обов'язки. Е, Якщо воно буде прописано, то, скоріш всього, це буде насіння соняшнику, а там буде дивитися, що воно буде на приході. Ну, всі отримують той кондитерський соняшник Геракл, перша репродукція, все в цілому буде по гарантованим якісним показникам. Ми завжди на зв'язку з вами. Давайте ще раз пройдемося по питанню. Е, Так, е, м, група Viber ми вже розповіли. Дуже цікава група, вона е, більш-менш вже почала працювати, вона почала давати пульс. Чому скажу пульс? Тому що е, такі хитрі моменти, коли всі хочуть бачити щось, а ніхто не хоче знімати, тобі ж не мене, в мене, в мене немає часу, потрібно починати з себе. І коли ми починаємо з себе, саме головне, ми щось показали, отримали результат і бачимо, що люди починають спілкуватись. Тобто, давайте об'єднатися. Дивіться, група Viber, вона складає двісті двадцять людей. двісті двадцять людей, в цілому вона буде в нас двісті п'ятдесят учасників. Тобто ми трошки там е, профільтруємо то, що е, є там у нас і определенні виробники по чомусь, там по мікродобрам, тому подібне, агрономи е, цих заводів. Тобто ж, якщо вони з нами не спілкуються, якщо нічого нам не с-, не будуть е, пропонувати, ми зробимо таким чином. Ми просто їх відключаємо від каналу, а будемо туди е, тільки справжніх тих людей, які будуть там е, сподіватися отримувати гарні результати, саме показувати, що в них на полях та інше. Тоді в цілому, дивіться, підійшли ми до такого аспекту. Е, в цьому році багато людей сіяло сою. Е, вони н-, багато людей не взяло тих результатів, які вони хотіли бачити. І скажу вам таку річ. Якщо схожі попередники по хворобам, е, пропоную вам зразу зробити такий дослід. Е, продивіться свої поля, подивіться по рослинним решткам, е, продивіться, що можна зробити на начальному етапі. Е, сіяти треба вже, е, щоб була температурна норма, е, не нижче десяти градусів, так теж, то це цілодобово, а можна і більше, щоб сонячні промені могли вже на першому етапі, е, корку нашого, е, землегрунту, ну тобто у кого що там, е, по, е, де там чернозем, де там сівозміна якась там, ну там по там ґрунтосмісі і тому подібне, тобто к чому веду? Сонце хай пропале і обере хоч якісь, е, от іменно патогенні хвороби. А потім вже будемо висівати і робити свою справу. Підготовка землі теж це важлива справа. В цілому, е, знову таки, е, ми будемо, е, пропонувати під культивацію гумат калія.
Гумат калія там буде йти в спроможній нормі. Ви все можете побачити, технологічна база буде, технологічна база і наші співробітники дадуть змогу вам класно спрацювати на цьому році знову-таки. По здачі насінневого матеріалу, ну, тобі ж ми вам його, хто проплатив або вже виписані рахунки, ми вам до нового року все відгрузимо. Це теж немає ніяких сподівань. В цілому, ми ще є, е, у нас канал YouTube, у нас канал TikTok, група Viber, офіціальний, офіційний сайт а ве стандарт крапка ком. Е, зовут мене Сергій, будь ласка, можете писати, коментувати, у вас є на цей час, часу ще вдосталь. Насінневого матеріалу буде, на зараз ще можна сказати, що на всіх його хватить. А в цілому скажу вам таку річ. Насінневий матеріал, е, він потребує від вас тільки одного. Правильного, як сказати, відношення до себе, тому що це кондитерський соняшник. Його не можна кидати з місця на місце мішок, тому що там велика скорлупа і придавлювати його чим, тому що вона лущиться. Це в будь-якому випадку це якісні лущильні показники. Ну, від того, що вона лущиться, звісно, ви будете травмувати саме насіння. Тому, будь ласка, при вашому догляді файному за насінним матеріалом, ви навесну отримаєте класні показники. Тому що його не можна кидати там, як кукурузу, або як ріпак, або як насінневий, там, олійний, там просто так. Ну, його треба на європоддон акуратненько виставити, траву розложити від гризунів, ми працюємо мишиним тіфом, або там просто якісь шашку підпалити, або там в цілому там є багато факторів, там таблеточки кинути на основі махтоксину, і буде все добре. В цілому обговорили все, що на весну ми ще будемо знімати відео. Це відео анонсовано на те, що ми, компанія «Стандарт», в цілому готові до вас до співпраці. Наступному неді-, наступної неділі, я думаю, що ми вже почнемо працювати в цьому моменті, що будемо вже закривати наших клієнтів, які зробили вже передоплати на насінневий матеріал, або ті, які чекали, що воно попаде на склад, і зразу будуть оплачувати. Всі ті логістичні моменти по е, дрібним замовникам е, новою поштою теж буде виконані, тому що всі замовлення, які е, попадають к нам на е, лист, а потім в таблицю, вони будуть виконані, тому що це наш е, обов'язок. Ті, що планують, будь ласка, плануйте, ми завжди раді, завжди ми на зв'язку. Той вайбер, який буде вказаний внизу, ви можете писати, коментувати, писати після нашої трансляції теж здесь в ефір. Ну, тобто ми завжди раді, готуємось к новому сезону.
Е, Ми вже готові відсотків на дев'яносто, тому що наступної неділі ми вже отримаємо точні гарні показники по всхожості енергії проростання, отримаємо насінневий матеріал і будемо з вами відверто казати те, що ми вже в строї. Струя – це компанія «Стандарт». Ми завжди з вами раді, завжди з вами на зв'язку. Якщо е, є якісь ще е, класні моменти, щоб ви бачили нас, давайте е, пишіть, ми зробимо для вас це відео, яке набере там більше всіх там коментарів. Якщо треба, ми можемо зробити на каналі YouTube е, опит. О, по опитуванню ми знайдемо той факт, який знімати знову відео. Ну а в цілому, з вами була компанія «Стандарт», мене звуть Сергій. До зустрічі в ефірі. Тобто, по доробці е, навесні ми ще з вами поспілкуємось. Це ще будуть і подарунки, я ж кажу, подарунки, це буде йти і Регоплант від Академії наук України, стимулятор росту, і буде йти насіння Турбо від компанії Life Biochem, стимулятор росту, ну, тобто для обробки насіння. З вами була компанія «Стандарт». Пишаємось нами. До побачення.